Черговий комбінований удар по Україні. Скільки насправді Кремль витрачає на шахеди? Як виправдовує російський терор Соловйов? Та чому ж раптом зараз Медведєв згадав про апокаліпсис? Хто я? Я рижа мавпа. все це обговоримо, але для цього від вас потрібна вподобайка. Шльоп, шльоп, шльоп? Піметочому рішення, що, що руски ж напали, поэтому русских надо убивать. ВСУ согласует каждое применение дорогостоящего западного оборудования. Каждое. Здесь нет и не может быть у американцев никаких ограничений. Это они... Ну, вы посмотрите на руководство американцев. Вы вспомните, как ржала, вот как Собчак, вот просто вот такая же омерзительная гогочащая сволочь. Хиллари Клинтон, когда ей показали, что они натворили в Ливии. Офтоп, oh, Соловьев, а тебе нагадать, как ржав ваш Путин, когда затонул подводный човен Курск? Продолжим. Мы имеем дело с абсолютными уродами, и мы с ними почему-то во что-то играем. Но давайте понимать, что вот нам сейчас необходимо, первое, оставить в стороне все проблемы, все недовольство, то, что долго никакие идеи не внедряли, что не обращали внимания на науку. Это все надо оставить в стороне. Сейчас є только одна задача. победить. а для этой цілі що нам необходимо? Можливо, вивести всі окупаційні війська з нашої країни. Ні, а точно забуваю, що ж не наш метод. Тому сьогодні росіяни атакували нашу країну ракетами та дронами. І як ми почули, от зараз від Соловйова, а цей запис, до речі, було зроблено не сьогодні, а вчора. медійно ґрунт до цього пропагандисти підготували. Більш того, не лише пропагандисти, а ще й кремлівські синці. Он, послушайте, что Медведев написал. Того там в дебри понесло. Норвежские, финские, польские и прочие начальники из натовских стран талдычат, что мы должны быть готовы к войне с Россией. И хотя Россия многократно говорила об отсутствии планов конфликта со странами НАТО и ЕС, крайне опасная болтовня на эту тему продолжается. Причины очевидны. Нужно отвлечь внимание избирателей, чтобы оправдать многомиллиардные траты на Украину. Ведь гигантские деньги идут не на решение социальных задач в этих государствах, а на войну в чужой для налогоплательщиков стране, население которое разбежалось по Европе и терроризирует местных жителей. Но, скажу так, для защиты территориальной целостности, нашей страны будут использованы баллистические и крылатые ракеты со специальными боеголовками. Это основано на наших доктринальных военных документах и хорошо известно всем. И это и есть тот самый пресловутый апокалипсис. Конец всему. Да что ты, черт забирай, таке верзеш! Слышите, это Европа должна выправдовываться перед своими выборцами за вытраты на нашу страну, вместо того, чтобы решать вопросы у себя в стране. Вот бреши и не червоние. Тобто, за його логікою, не Путін має виправдовуватися перед електоратом за те, що він поклав на свій народ великий буй та витрачає трильйони доларів на вбивство українців, як, от сьогоднішній обстріл, який ніякого військового сенсу просто не мав. І до речі, ви б знали, скільки на цей терор у них бабла йде, на всі ці ракети та безпілотники. Група хакерів Prana Network зламала сервери компанії виробника шахедів і оприлюднила величезну кількість документів, як технічних, так і пов'язаних з їх постачанням Росії у 2022 році. Було укладено контракт на 1 мільярд 750 мільйонів доларів на 6 тисяч шахедів. Тоді Кремль розраховувався золотом, відвантажив трохи більше двох тонн золотих злитків. Вдумайтесь трохи більше двох тонн золота. Скільки це могло бути нових лікарень, шкіл, дитсадків, на який рівень можна було б підняти зарплату бюджетникам? Ну Це ж шалені гроші. Але Кремлю важливіше тероризувати цивільне населення сусідньої України замість того, щоб дбати про своїх громадян? При локалізації виробництва вартість для міноборони Росії має впасти до 160 тисяч доларів. При тому, що собівартість Шахеда становитиме майже 49 тисяч доларів. Стартова ціна, озвучена іранським керівництвом, становила 370 тисяч доларів за одиницю, як бачимо, її непогано вдалося збити. Оце про що я розповідаю? Іран дуже зацікавлений у підтримці Росії, тому готовий йти аж на такі поступки та збивати ціну на свою зброю. Так само, як і КНДР. Хоча там, поки про умови співпраці Москви і Пхеньяна, ми знаємо мало. Проте не думаю, що Кім Чин там у великих мінусах. Стосовно шахетів, я побачив цікаву тенденцію, бо вчора в оперативному командуванні Південь казали про активність вантажних рейсів в напрямку Тегеран-Москва. А сьогодні ми бачимо, що обстріл совпадіння, не думаю. Сьогодні є ще одне цікаве спостереження. Поки російські пропагандисти готували медійне підґрунтя для масованого обстрілу нашої країни. Російські мілітарні пабліки панікували, оскільки побачили нову українську розробку. Угу. Кажуть, що Україна почала запускати реактивні дрони серійного виробництва з німецьким двигуном Jetcat. Навіть росіяни визнають, що дрони зроблені якісно та мають схему крило, що літає, як і їхній славнозвісний шахет. Поки до Москви не добуває це правда, але як пишуть ці, власне російські пабліки, на 300 кілометрів його вистачить. Інфа не підтверджена, тому вона і не претендує на об'єктивність. Проте читати це було приємно. А от що претендує на об'єктивність, так це заява нашого міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Він каже, що планується запуск ринку. Компанії, які виготовлюють дрони по типу ланцет, і дрони по типу ланцет вони там досить високотехнологічні і знадобилося півроку для того, щоб розігнати ринок в цьому напрямку. І зараз на радарах є певна кількість компаній, і ми тестуємо продукти. Буквально в найближчі тижні вирішиться доля найближчих контрактів по дронам типу ланцет. А ще наш президент доручив створити у ЗСУ окремий рід сил для безпілотників. Тому росіянам тут явно слід готуватися, бо в якийсь момент вони начуватися будуть, дай Боже. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал, аби не пропустити щось важливе та цікаве. Ну і традиційно зберігаємо холодний розум та продовжуємо підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!